Вітаю усіх у новому влозі! Хочу поділитися з вами своїми знахідками і покупками за два тижні. Сумочка Celine, на жаль, не оригінал, але я спочатку беру всі речі, які мені сподобались, а тоді вже в спокійній атмосфері розглядаю і вирішую, що буду купувати, а що ні. Рюкзак від Michael Kors дуже сподобався моїй подрузі, тому я його віддала. Він був у ідеальному стані, лише відірвана шлейка, яку легко можна пришити у майстерні.
Золото тут. Хтось подумає, що золоте.
Також мені сподобався цей мініатюрний клатч з срібною фурнітурою, чудово підійде на вихід до вечірньої сукні. Вже два оновлення я знаходжу речі від німецького бренду Sassenbach. Речі цього бренду поєднують елегантність, комфорт та невимушеність і є універсальними. Я дуже рада, що мені вдалося придбати ці речі нові з бірками і порадувати вас. Дівчата, я хочу попросити, якщо ви у мене купляли жакети цього бренду, написати відгук під цим відео, мені буде дуже приємно. Мені залишили коментар під одним з моїх відео, що таких речей в секонді не буває, і все це схоже на рекламу. Друзі, секонд – це як лотерея, тому я і не знімаю відео часто, тому мої відео про покупки не є довгі, бо я не хочу знімати для вас мотлох. Часто виходжу з магазину без покупок. Всього я придбала шість таких жакетів і один у кольорі фуксії я залишила для себе. Він створює такий мені весняно-літній настрій. Мені дуже сподобався цей светрик від Primark по фасону, але я його не купила, тому що я адекватно розумію, що ця річ до першого прання. У складі акрил, тому він весь покашлатиться, це в кращому випадку. Тому я не бачу сенсу в покупці таких речей і вам теж не рекомендую. Був непоганий по складу кардиган від Peter Hahn, там вовна сто відсотків, але я розумію, що я б такий не носила, тому не придбала. Дівчата, у мене є в наявності ось цей подовжений жакет від італійського люксового бренду Circolo, новий з біркою у сороковому італійському розмірі. Цей бренд є представлений і на Farfetch, і в ЦУМі. В мене його можна придбати по максимально приємній доступній ціні. Як ви бачите, він новенький з біркою, надзвичайно якісний і красивий. І там ще такий лист від бренду ви знайдете в кишенці. Також придбала мішечок для зберігання речей від Guess.
І традиційна рубрика, що я купила для своєї донечки Єви. Дві новенькі маєчки і піжамка була ось така в горошок, але вона вже замала, тому не купила. А оцю милу в квіточки я придбала. І ще показую вам такі дві дуже красиві подушечки. Мені вони сподобались, тому вирішила з вами поділитись. Ця спідниця дуже мені сподобалася з чорного льону, але, на жаль, на мене велика. А ось ці брюки палаццо я купила. Там просто неймовірний склад, льон і шовк. Мені ще такого не траплялось. Ось показую вам п'ятдесят три відсотки шовку і сорок сім льону. Ще було неймовірно класне пальто від Pierre Cardin. Просто подивіться на цю красу. Це кашемір. Я думала його придбати для своєї мами, але на неї воно було трішки завузьке. Ось так воно виглядає. Але дуже красиве, думаю, <laughs> його власниці дуже пощастить. Підкладка з віскози. І ще одна супер знахідка. До речі, ці брюки я вже знайшла, коли виходила. Новенькі літні брючки від Max Mara, новенькі з біркою. Таке мені справді вперше трапляється. Ціна двісті тридцять п'ять фунтів нових. А це вже новий тиждень, нові знахідки. Показую вам чоботи від Burberry. Це не оригінал, тридцять дев'ятий розмір, але вони виконані з шкіри. Всередині йдуть утеплені. Ну, цікаві. Якби були оригінальні, я б купила. Наступна річ — красива твідова сукня від Prada. Я думаю, що це подіумна річ. Дуже красива. Вона така важкенька, звичайно, але я її придбала. Було багато шкіряних ремінчиків від бренду Agnere, але не всі в хорошому стані. Ось цей я не купила, бо він вже був такий розклеєний. В принципі, його можна було привести в порядок. А ось цей я придбала, він в ідеальному стані. Вказано, що це шкіра сто сантиметрів, виготовлений в Італії. Цей мені дуже сподобався, але його я теж не купила, бо він вже відслужив своє. А цей придбала, він взагалі в новому стані, сто п'ять сантиметрів.
Теж виготовлений в Італії, дуже красивий. Ну і як без спортивних топів. Я завжди купую, коли мені щось трапляється, я ходжу в спортзал, тому для мене це такий must-have. Ще був топ від Bershka, але це дуже маленький розмір ікс ес, і він був брудний, при тому, що з біркою новенький. Цей топ я придбала, він теж новий з біркою. Він є у мене в наявності. Ціна нового такого двадцять два долари, його я буду продавати, тому що для мене трішки завеликий виріз. Був класний топ з шовку та кашеміру, такий базовий, я якраз такий шукаю, але на ньому були вже жовті застарілі плями, я не думаю, що їх буде змога відіпрати, тому залишила в магазині. Також придбала шовкову хустину. Я раніше купувала таку темно-синю, теж схожу, всередині з великим букетом польових квітів. Ця хустка з біркою, теж вона виготовлена в Італії, дуже красива. Я вже активно підшукую для себе сукні на весну-літо. Мені дуже сподобалась ця від Zara. Чорна у квітковий принт, це мій розмір, але, на превеликий жаль, вона була порвана по шву, тому залишила в магазині. А ось цю спідничку з шовку від відомого люксового бренду Etro я придбала. Вона дуже красива, але вже вдома я побачила нюанс. Дуже мені шкода, тому що спідничка справді чудова. А цю сукню я придбала і носитиму її з задоволенням. Це Michael Kors, розмір ікс ес, але на мене вона сіла чудово. Саме такий фасон суконь мені пасує найбільше. Її я носитиму з кедами. І думаю, що дуже до цієї сукні би пасували такі невеличкі делікатні коралі з перлинок. Ще була така сукня вовняна від Hugo Boss. А ось показую вам склад, але вона була на мене замала. Ще була цікава сорочка з льону від Zara. І дуже сподобався молочний светрик від United Colors of Benetton. Про що я вам кажу, для мене головне не так сам бренд, як актуальність фасону, щоб річ на мені виглядала добре, стильно, актуально і е, був натуральний склад. Ось що для мене головне.
І ще хочу показати вам декілька класних речей, але які я не придбала по тій причині, що були з значними дефектами. Наприклад, ця спідничка від Massimo Dutti. Далі ось таке зіп-худі від Sandro, теж в дуже поганому стані, і кардиганчик від C O S у затяжки. Що ж, дякую всім за перегляд і за лайк цьому відео.